Вітаю вас, шановні глядачі, на моєму каналі, присвяченому рукоділлю. Мене звати Наталія, і сьогодні я покажу нову вишивку. Це вишивка на футболці, яку я зробила в серпні, а відео знімаю зараз, у листопаді. В одному з попередніх відео я згадувала, що мені подарували дві футболки без жодних прикрас – білу і чорну. На білій я вже вишила квіточку, а тепер настала черга чорної. Точніше, черга настала цього проєкту, бо я брала участь у вишивальному бінго від групи Fina Stitch у Телеграмі. Ця вишивка зроблена за набором від В Д В номер Н Ф нуль нуль дев'ять. Зараз я його розпакую і покажу. Ось те, що в мене залишилось від набору. Флізелін з нанесеним малюнком, інструкція, нитки, голка. Коли я виконувала цю вишивку, то я намагалася слідувати інструкції і не користуватися ніякими додатковими матеріалами. Вона виконується стебловим швом. Ось інструкція. І, судячи з малюнку, я намагалася так і класти ці стібочки навскіз. Один навскіз, другий навскіз і так далі, щоб вони утворювали стебло. Але в мене виходило погано, бо цей спосіб добре підходить для вишивання дуг, цих круглих форм і так далі. А коли вишивала я по прямій ноти, наприклад, то результат був незадовільним. І тоді я все ж таки вирішила подивитися, а як взагалі потрібно виконувати стебловий шов. З'ясувалося, що я все робила неправильно, і тому, якщо ви будете вишивати цей або аналогічні сюжети від В Д В, то е, я би вам радила обов'язково подивитися навчальне відео про те, як робити стебловий шов. Я переживала при пранні цієї футболки, що можуть бути якісь сюрпризи, але все обійшлося. Якщо хто не знає, то змивати водорозчинний флізелін треба в холодній воді. Тобто ви замочуєте річ вишиту в холодній воді, водорозчинний флізелін буквально за одну-дві хвилини зникає безслідно. І потім просто вже берете спокійно, але коли маємо чорне тло і кольорову вишивку, то звісно, що гарячу воду використовувати не бажано. Дякую за увагу! Ви були на каналі, присвяченому рукоділлю. Бажаю всім приємної осені!